У нас тортики, панетони, пандори. З Італії, да?
Так.
І скоро Новий рік, Рождество, нам треба показати зрителям, які є тортики. Ми зараз зробимо челендж, так?
Але, але маю.
Та, я теж хочу! Ура! Я з Марком буду участвувати!
Але я маю аби.
Ура! Так, Марк, ви маєте з Вінні-Пухом вибирати номерки. Бачиш, там написано номерки, так?
Да, я такі.
Ти вибираєш один раз. І Мішка. Да, я согласен.
Да, але вже починаю.
Підожди. Ви зараз маєте хто перший?
Ага.
Хто буде перший?
Я.
Ти чи Мішка?
Я ну перший.
Хорошо. Мішка каже, хорошо, пускай Марк первый выбирает. Давай. Опа. Який номер? Давай, ти вже ж вмієш считати?
П'ять.
Покажи.
П'ять.
П'ять?
Да.
Ага, окей.
А мишка?
П'ять. І тепер який у нас номер п'ять? Вау, який Марку класний попав тортик, бачиш? Тобі попав оцей.
Да!
Який ти хотів.
Да.
Ну, можна подумати, що...
Я хочу попав.
То ти, мабуть, вже побачив перед цим, да?
Да.
А, хитрый. Хорошо, я тоже выберу, какой я хочу. А знаете, ребята, какой я хочу? Марк, а Мішка який хоче? Як ти думаєш? Як ти думаєш, який Мішка хоче? Не. Нет, нет, этот не угадали, не угадали. Самый вкусный, я думаю, вот этот, о, вот этот десятый, я хочу его.
Такі.
Я сейчас буду пробовать выбирать. Опа! Итак, Мишка выбирает. Мишка выбирает, Мишка выбирает. Итак, Мишка выбирает. Какой Мишка выберет? Марк, какой Мишка выберет?
М. Такі.
Какой?
Такі.
Помоги ему. Какой номер? Вау, молодец!
Десять. Такі.
Десять. М-м-м. Классный тортик у меня будет. Окей, хорошо. Давайте дальше. Итак, пять Марк, десять Мишка. Дальше.
Я беру.
Выбирай. Я смотрю.
Один.
Один?
Да, один.
Один какой один? Сейчас посмотрим. Один вот этот, Мотта. Эль Панеттоне Оригинале. Да?
Да, я хочу сестру, але так я хочу попробувати.
Тоже хороший, чё?
Ну, так попробую.
Попробуешь.
Я таких не пробував, такі всі, тільки другий пробував.
Да?
Да.
Тільки, тільки такі другі щось. Але, але то вибери номер чотири.
Окей. Чотири.
Да. Я таке візьму.
Numero quattro. Sì?
Да.
Як по-італійськи буде?
Quattro.
Quattro? Окей.
Aveva visto tante volte il signor Rankin.